Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Так, люди добрі, ставлю мікрофон на місце. Це сніданок в прямому ефірі, сніданок з один плюс один. І у нас зараз сніданок в буквальному сенсі слова. От, будемо готувати з вами пиріг. Пиріг достатньо простий, не лякайтеся слова пиріг. От, тому що хто чує слово пиріг, одразу Валю Хамайко згадує. Це довго, це кулінарні курси, це прям майстриня. А, бачите, Валі немає. Але є Ігор Циганик, а, людина, яка зі сніданку вихідному а, залишила помітний слід, і він став головним натирачем. Вибач, що в, в, в гумових рукавицях.
Ні, нічого
Бери свої гумові
Привіт ще.
страшного, я зараз теж одягну, да, доброго дня.
рукавиці.
Привіт ще раз, давай.
Завдяки благосній, благосній руці Валентини Хамайко Ігор Циганик став головним натирачем.
Я завжди радий допомогти. Я тобі хочу сказати, що якщо комусь на весіллі треба натирачі, то ви звертайтеся. Я за невелику плату або просто за їду готовий професійно натерти все, що вам потрібно.
Професійно, професійно, так?
Ой, реклама на каналі один плюс один Україна. І гроші навіть на це не даєш. Добре, але ти рубрикою віддає, віддаєш, да, спортивною, класною, дуже рекомендую, сьогодні прем'єра була. Ми робимо зараз пиріг з начинкою. З начинкою дуже простою. Це сирний пиріг, три види сиру. Будь ласка, подивіться на рецепт, зараз ви його побачите на екрані, занотуйте. А е, Ігор, поки вдягає рукавиці, я попрошу тебе е, натерти один з видів сиру.
Я зрозумів. А скажи мені, а воно, ну, щось мені трошки нагадує, ніби піца, та?
Так.
Вона така, як...
Ніби піца, та, а, та, в принципі, вона закрита. Це навіть є у е, італійців є таке поняття кальцоне, це така закрита піца.
Ага, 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 ага.
Це, по суті, як кальцоне. Е,
Ну і трішечки, мабуть, відрізняється тим, що з листкового тіста просто, правильно?
ну, та, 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 та.
Та і все, буде таке більш крихке.
Але, ти знаєш, я нещодавно був вражений, я дізнався, що насправді у італійців є до п'ятнадцяти мінімум основних видів, основних видів сиру. Ой, тіста, перепрошую. А там далі вже така градація, що просто від цього... Оце знаєш, от як я сьогодні пірнув у світ спорту і буду робити це регулярно тепер у сніданку, так само є окремі світи, як велика-велика історія, та? Кулінарною своя, там в спорті своя, в цьому своя.
Вам, до речі, тут хлопці вітання передають з Конотопа, з Сумщини. А ось ще одна глядачка написала: «Доброго ранку, дуже приємно бачити Ігоря з новинами про спорт, успіхів і натхнення вам».
Ага.
Дякую, дуже приємно.
Там, бач, глядачі раді, що ти повернувся.
Мені дуже приємно так само розповідати вам. І я хочу сказати, що ви бачите, і Ігор продовжив новини. Вже сьогодні відбулося жеребкування, навіть з ким ми граємо на Australian Open.
От, я щойно в новинах про це казав, та.
І, і я тобі хочу сказати, що, в принципі, я так от прорахував, що перспективи всіх чотирьох наших спортсменів, спортсменів подолати перший раунд є дуже великі. Тобто я вважаю, що всі чотири, всі
У всіх чотирьох, так?
Всіх чотирьох дівчат наших, так?
чотири повинні пройти. Та і Калініна, і Костюк, і Цуренко, і особливо Світоліна. Ми сьогодні, бачиш, трошки з французькою мовою не, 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 не то дали разом з тобою. Це я перепрошую, це я Єгора вів в оману, це насправді він процитував.
Причому я в школі непогано знав французьку при тому, знаєш, і, знаєш, і повівся.
А я колись свого часу прожив, знаєш, два місяці в французькій сім'ї. Знаєш, в мене певна розмовна французька, вона залишилася до сьогоднішнього дня.
Ага. Ага, ага.
І я так деколи, ну але бачиш, вже час пройшов, то вже все-таки трошки плутаю,
Час проходить, та.
Трошки
та справді.
Е, Монфіс – це прізвище чоловіка, чоловіка,
плутаєш. Еліни
Маленький, мій хлопчик, воно
мій
Світоліної, так.
перекладається мій хлопчик, mon
хлопчик, мій хлопчик. Не Гарсон, типа великий хлопець, а mon fils. А ти як, до речі, французькою говориш?
Mon fils.
У тебе такий львівський акцент теж, та такий?
Ну, сто відсотків, ну а як?
Та bonjour, та
Ну ти що,
Львівськ,
bonjour,
а, це, да.
львівська французька, так?
та bonjour, та j'entre de la passa,
Та j'entre dans la classe, tout est à sa place, tout est bien rangé, livre et cahier, stylo et plumier, craie, gomme, comme
та merci beaucoup. Ой, слухай.
Це я віршик розповів, дитячий віршик, який нас вчили, коли ми коли, ну, коли вчили французьку мову.
Це як,
Але ти, але ти знаєш, я тобі хочу сказати, історія, ну от вона насправді для мене дуже і дуже така показова, е, тому що
це як на старому ринку, знаєш, говорять. Давай, я змішую тепер те, що ти зробив, і те, що я зробив.
та, я в, це був дев'яносто четвертий рік, чотирнадцятому, в чотирнадцятирічному віці ми приїхали, прожили в Франції.
Ага.
Знаєш, ми вирвалися ніби з
Угу.
В якому, якому році?
пост дев'яносто четвертому. І
дев'яносто четвертому.
дев'яносто четвертий.
це з пострадянського, коли ми приїхали, ми, ми прожили там і вернулися назад.
Боже, як давно це було.
Мене мама сказала, ти вернувся зовсім іншою людиною. У нас були перев'язані якісь бандани, ми ходили в порваних джинсах, ми, ми зовсім по-іншому сприйняли.
Ти ж як? Ти ж як на Марс поїхав, слухай.
Так, абсолютно. І я тобі хочу сказати, що воно дуже вплинуло взагалі на моє сприйняття світу в подальшому.
Ну, звичайно.
Прикольно, прикольно.
Дуже сильно.
Чуєш, а як ти там взагалі опинився?
Е, у нас був обмін школярами. Обмін школярами. Наша школа, вона була з французьким нахилом, і е, був момент того, що е, спочатку ми їхали до них, до нас, до них, а потім вони приїжджали, ці діти так само приїжджали до нас через деякий час і жили так само в наших сім'ях.
Ага.
Ну, вони були в шоці.
Я так розумію, що у них шок був більше, ніж у тебе, я думаю, та?
Так, в них був дуже великий шок, але знову ж таки, я кажу, що я дуже вдячний, тому що ми, по-перше, дружимо з тими людьми, з якими ми їздили, з тим, з тим, та, і цей.
Серйозно, досі, та?
І е, ми найголовніше те, що кажу, це свідомість просто перевертається в чотирнадцять років в зовсім іншому, зовсім, в зовсім інший бік.
От ти знаєш, насправді, зараз я людям розкажу, що я тут наробив.
Ти просто бачиш абсолютно інший світ.
Значить, Ігор змішав один сир натер, я ще два види сиру, перемішав їх.
Це таке...
У нас така, знаєте, як сирна маса. Мені нагадує перед Великоднем, знаєте? От щось таке. Тільки не солодке хіба що. Оце наша начинка основна, яка зараз буде основою нашого пирога, піцею кальцоне. Так, що? Яйця ще? Яйця ще мені підказують, я забув про яйця, господи.
А, я це... Мене, до речі, вчили перебивати.
Ігорьок, розіб'єш, будь ласка, так?
А ну давай.
Та, а ти мені скажи, не треба, не треба, не треба ділити жовток і цей?
А ну давай. Не треба, ні. Це не для випічки, у нас це не...
Тому що я тут над, наді мною так тут посміялися.
Хто посміявся?
Я, я... Та в мене в сніданку вихідний, я ж різні моменти тут на цьому. Треба було розділити.
Ага.
І я брав ложку і вичерпував. А то, виявляється, треба переливати. Ну, це
Слухай, то
Ігоре, я тобі
довга історія.
знаєш,
обіцяю, що в сніданку з тебе ніхто сміятись не буде. Я тобі обіцяю.
то вони тебе мали попередити взагалі-то в таких рецептах, попереджують про те, що якщо треба відділити е, білки від жовтків, то це робиться заздалегідь, а не просто е, розбий, вбий яйця в сиркову масу і все.
Е, ну, е...
То тут все нормально, не переживай, все добре.
Слухай, Ігоре, от насправді я знаю, що е, е, мені страшенно цікаво завжди говорити з спортсменами, з тренерами, які їздять по світу, е, і вони своїми очима, отак, своїми спортивними очима, е, дивляться на світ.
Та.
Вони, е, вони навіть, знаєш, от я, наприклад, там непогано знаю якісь країни, але коли вони розповідають про ці країни, у мене наче інше враження.
Не, ти знаєш, Єгор, я коли свого часу був, ну, якби прибитий, прикріплений до національної збірної України з футболу і до київського «Динамо». І от всі
Ага.
Угу.
виїзні поєдинки я постійно з ними їздив. Ти нічого там не бачиш. Ти прилітаєш, тебе садять в літак.
От тому різне враження, так?
Та, ти приїжджаєш в літак, ти, в принципі, цю, цей, цю, цей закордон бачиш тільки з літака е, автобуса.
Або з автобуса, або ще з чогось.
Потім приїжджаєш в готель, селишся, потім їдеш на тренування, тренування, після тренування перегон на роботу.
Ось так.
Ти знаєш, що таке перегон, так? Ну, коли ти знімаєш відео і передаєш, щоб люди
Так, знаю, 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 да. Да, да.
Угу.
Я ще, я ще в дев'яносто четвертому році ще під стіл ходив, а не у Францію, але
передавали.
Ну, тобто це не стільки подорожі, скільки робота
перегони я зістав. Так.
Та, та. І е, ти розумієш, к- ті тренери, ті спортсмени, от коли ти їх питаєш, кажеш, що ви бачили?
фактично, просто за кордоном.
Вони кажуть, ну що бачили? Ну стадіон бачили, ну людей, але воно, в принципі, все однаково.
Так.
І найголовніше, що вони всі сконцентровані на результаті.
Ти знаєш, я тобі скажу,
Вони настільки думають про результат, що їм все рівно, що навколо.
Звичайно.
Вони не відпочивають, для них це робота, просто робота, просто в тому місці. От ми працюємо тут в сніданку, от у нас така от, такі от декорації, а в них зовсім інші декорації просто.
ти знаєш, Ігор, я тобі скажу, що насправді от люди думають, що е, у спортсменів якось інакше, що у журналістів вони все бачать. Насправді у журналістів так, так, така сама історія.
Така сама історія, така сама історія, та.
Я за всі свої відрядження, я нічого не бачу.
Та те сама історія.
Все.
Я теж, я теж абсолютно з тим всім, коли мене питають, ти, бо ти там був, ну ти. Та правильно, але ти просто
Та що, ти бачиш лише
Ну, тому що ти
працюєш, ти працюєш, ти
аеропорти,
їдеш не
сконцентрований на
аеропорти,
подорожувати, ти їдеш
роботі.
людей та й все.
працювати, звичайно.
Та й тебе немає часу, приїжджаєш просто, ти падаєш в готелі просто і
Оп.
А, але ти знаєш, я тобі хочу сказати, оте, оцей кальцоне, е, ну, як я свого часу, коли перший раз спробував піцу в Італії, вона, я розчарувався.
думаєш, оп, накриваю кальцони, знаєш?
Ти знаєш?
Тобі не сподобалось?
Ну де ти? Де ти куштував піцу першу?
Я був в Флоренції, ми були перший раз в Флоренції, вона була така тоненька-тоненька, я ж привик як піца. Ну ти сідаєш піца.
А, галицька піца
Ну а як?
Знаєш,
Це ти практично
справжня.
така піца тільки...
яворівський пиріг, розумієш?
Така піца тільки в нас в Україні, <laughs> розумієш?
А там така от, такого, така оця піца.
Тонесеньке тісто, звичайно.
А потім, виявляється, вона каже, що то так треба, що це насправді так правильно.
Та, чим тоньше, тим краще.
Я кажу, що так не наїшся. Ні, ну в нас на весіллю би так не, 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 не наїлися би.
Слухайте, ну наш сирний пиріг, мені здається, ідеально виходить. Єгор, бачите, вже такі навіть бортики зробив, все це загортає.
Та, справжні бортики у нас непогано, до речі, вийшло. Зараз я ще трошки ще зверху це все дороблю. Я отак пальцями роблю, як кажуть у нас на Київщині.
Так, а так і, і, і нормально, дивись, одразу швидко.
Треба пальцями, треба пальцями. І знаєте, яка ще порада теж, для того, щоб воно запікалося краще, я зараз зніму рукавиці, пропікалося зсередини.
Оп.
Ми, знаєте, як у, майс, у майстра, всі руки в тому, що я роблю. Значить, я зроблю надрізи.
Для чого?
Для того, щоб пропікалося всередині краще.
Щоб краще пропеклось.
Та, щоб сир і назовні виповз, і все. Ну, тобто така буде магія, магія.
Це ж візерунку якось робити. Давай один, напиши один і один тут.
Це, це вікно, це віконечко. Один. А Україна де писати?
Да.
У нас же, у нас же зараз написано Україна, ти знаєш, все.
Не треба, поки що.
Так, ну що, благословили. Валя так не робить, ні?
Поїхали.
Ні, Валя, Валя так не робить.
Це ти так робиш інколи.
Валя дуже смачно це виходить, я багато чого в неї навчився.
З Богом. Так, пішли?
Так.
Ну що, люди, давайте на паузу сходимо. Е, поки воно все приготується. Господи, мені ще ж попасти треба, знаєте? Це ж така, знаєте, трішки вище.
Трішки вище. О!
Все. Все. З Богом. На паузу і повертаємося. У нас ще купа сюрпризів для вас.